Отже, хочу продемонструвати вам різницю. А, ну, е, да, буду чесним, візуально Model X виглядає набагато яскравіше, набагато симпатичніше, ніж Model Y. Це ось моя Model Y, яку я здавав на сервіс, це Model X, яку мені надали а, на час е, сервісу моєї машини. А, так, з чого хочу почати? Давайте з багажника. В Model X багажник е, більший, е, і це дійсно явно видно. Плюс тут немає третього ряду сидінь, тому тут є ще додаткова ніша. І ось тут теж така от велика, глибока ніша. Якщо порівнювати з багажником Model Y, то цей багажник менший. Знову ж таки, тут є третій ряд сидінь, тому тут немає цієї полки. Але є також ця полка, вона, до речі, також досить глибока. Ось, і по бокам є ось такі ще ніші. А далі, якщо ми розглянемо, наприклад, передній багажник, подивимось. Так, і тут так само. Ось так виглядає передній багажник Tesla Model Y. Ось так виглядає передній багажник Tesla Model X. Ну да, тут також більше місця. Далі стосовно салону. А, я не скажу, що тут салон більший. Тобто тут в цілому ти відчуваєш себе точно так само, як і в Tesla Model Y. Єдине, що мені тут подобається, це, а, скажімо так, якість матеріалів краща, але не всюди. Наприклад, руль мені тут більше подобається, він кожаний, такий приємний на дотик. Другий момент дуже важливий є ось цей от е, екран Б К, так? Тому що в Tesla Model Y його немає, мені, наприклад, не дуже зручно.
Все, в принципі, дуже мені подобається, як виглядає. Але в порівнянні з Tesla Model Y, а, в мене також там є екран, тільки він не вертикальний, а, а горизонтальний. І це зручніше, поясню пізніше чому. Наприклад, я от коли вмік-, увімкнув пов-, поворотник, так, тут нічого не відбувається, а там покажу лайфхак. <laughs> Ось, ем, цей дисплей трошки гірший по якісті. Так, що у нас тут? Model X, Long Range Plus, п'ятдесят вісім тисяч міль. Так, да, трошки він е, гірший по якісті, е, якості, але мені подобається візуально краще, як тут все виглядає. Як дерево виглядає. Ось, е, є ось такі полички для води, для всяких особистих речей. Тут також є така поличка, сюди отак от всовується телефон, і це як без, бездротова зарядка. Також у нас є тут дванадцятивольтовий прикуру, прикурюватель е, і два U S B входу. До речі, в Tesla Model Y тільки один U S B, всі Type-C. А тут навпаки, тут всі U S B, немає жодного Type-C. Це, до речі, вже незручно. Підстаканники, ну і також можна отак от регулювати підлокотник. До речі, підлокотник тут не відкривається. Що ще? Е, мені подобається, що тут є дотяжка дверей. Це дуже зручно. А по якості матеріалів зараз вам постараюсь продемонструвати. Все отак от, отак от ходить. Отак от всюди скрипить. Ну, звісно, це навмисно, якщо робити, але в цілому навіть просто їдучи по трасі, це все відчувається. І це трошки накаляє насправді. Хоч якість е, краща, але ви можете чути, як воно все рипить. Е, ось цей блок, він мені дуже сильно нагадує якийсь дуже-дуже старий Мерседес. Особливо вночі він підсвічується також таким оранжевим кольором. А, дуже нагадує Мерседес. Е, також е, хочу відзначити, дуже подобається чорний потолок і алькантара. Це дуже класно, воно не давить на погляд, не давить на голову. І плюс тут реалізовано таким чином, що у нас дуже витягнуте лобове скло. Дуже класно. Хоча у нас немає панорами, але, але вона, в принципі, і не потрібна, якщо чесно. Так, ідемо на задній ряд. Зараз я вам ще покажу бардачок. В принципі, тут уже немає чого розглядати. На рахунок руля ще скажу. А, він дуже зручний, класний, але от ці вже моменти такі застарілі. В Tesla Model Y все ж таки краще це реалізовано.
Зараз продемонструю вам дотяжку дверей. Так. Стосовно заднього ряду. Ну, по-перше, коли ось так відчиняються двері, це дуже класно, дуже зручно, але не в вузьких і не в низьких приміщеннях. А, тобто дуже зручно залазити, дуже зручно виходити, але якщо ви припаркуєтесь десь в низькому паркінгу, буде дуже незручно. А, в цілому по салону ззаді все те ж саме, що і у Model Y. Єдине, що е, хочу зазначити, що тут є ось такі от регулю... регулю... Єдине, що хочу зазначити, в Model X е, є ось такі воздухозаборники. Це дуже зручно для задніх пасажирів, бо в Model Y такого немає. І, на мою думку, це дуже важливо, воно має бути сто відсотків. Ось тут у нас просто два ю ес бі і, в принципі, все. Нахил сидінь також можете звернути увагу. Тут він, до речі, взагалі чудовий. Тобто ось стоїть сидіння звичайно, і ось я трошки нахилив. І можна ще навіть більше. То в Model Y так сильно не вийде нахилити.